Доброго дня, підписники каналу і гості. Будемо ж пробувати саджати той вереск. Ось дивіться, яка земля тут. Ну, землю ми будемо сипати, а зверху тоді вже трошки прикидаємо своєю. Цією. А вона ж суха, вон і дощі йдуть. О. Так, зараз. Ой. Так. Хватить. Так, ось він. Вереск. Ось будемо його витягувати, доставати. Будемо дивитися, що ж тут за корінці, і як же ж його звідси витягнути. Ну,
Землю возьми.
ось земля для, для хвойних рослин. Розірву її. Ось. Ось зараз ми сюди сипнемо цю землю. Ось вона. Ось витягнемо, достанемо ось оцю рослинку. Ось дивіться, вона там вон тому треба оці корні трошки їх впрямляти тут. Так воно, мабуть, це звільнити корінці від цього всього, щоб вони вільно задихали. Це буде в нас наш експеримент. Маруся, йди тут. Звісно, скажи, як же, як же ж без мене? Зрослися тут всі. А їх треба трошки, трошки порозривати. О, там, о, стільки добрив.
Тож вона й не буде рости. Добре, це треба поприбирати. Бачите, що. Ой, дивіться. Стільки добре, а ми все це викидаємо. Його, хай воно буде трошки там доброго, земля потім буде. От так. О. Це хвойна. Хвойна все. Так, о. І ось так. Зараз будемо саджати. Ось так ямку зробимо. Ось зараз ми її трошки отак розширимо, щоб воно, ну, трошки менше, воно ж то буде рости. Ось. О, ось так. І зараз присипемо. Воно повинно і взимку бути одинакове. Таке як. Ну, подивимося, що я з ним не стикалася. Я раз була посадила, ну, простеньке просто. Не таке біленьке я саджала. Цей вереск. Польємо потім його. Ну, все. Я думаю, що воно буде рости. От. Так, поливаємо. Лізу отсюда, то ще впаду.
Полили, ще підсипали. От його. М, от сьогодні у нас дощик. Ну, зніму, зніму, що далі досніму трошки. Ось вона. Ця ще цвіте. Супер-трупер. Ця троянда дуже довго цвіте, ось завжди вона дуже довго цвіте. І колір у неї такий незвичний. І цвіте вона дуже-дуже довго. Так як і Дольче Віта. Ось вона. Ця теж дуже довго цвіте. Ось це тут ті накриті, ось зараз ось покажу вам. Ті, що ми черенкували з вами. Вон. Вон, дивіться, вони стоять собі і все, ось те, що вилізло, те вон під ящичком, ну, а це, що вилізло, там одне, два, ну там уже кот уже точно сюди не прийде. Ось вони, а там, а так вони вон стоять. Бачите? Бачите, які? О. Ну, можна оці ящички, можна чуть чимся прикрити. Ну, сінцем, соломкою можна їх зверху. Тільки не той, а тільки зверху чуть-чуть. То можна буде на зиму тоді їх трошки прикрити. Я в тому году, ні, я теж в тому году трошки ложила, да, сінця на, на них потім зверху. А так бока хай вони провітрюються. Просто. Ось уже і ці. Бачите, вчора які стояли красуня. Сьогодні вже похилила їх. Ну, ні, ну їх якби зв'язати, вони б не похилені були. Ось дуже красива ця. Ще ось хризантемка, ось вона. Така ромашечками. Такі сантиметрів шість, мабуть, квіточки. Кольору такого із лаймовим. Жовте з лаймовим. Абракадабра ось цвіте. Вона завжди цвіте восени дуже-дуже довго. Вона розпускається тільки. І вона так цвіте, вона дуже любить осінь. Вона, ну, вона цвіте перше цвітіння, і потім ото зацвітає вже десь у серпні місяці, ото цвіте вона до самої зими вже тоді.
Так. А тут і Ніна Вейбл. Так вони поряд і цвітуть все время. До самої зими. Оце сніга їх укривають, морози, сніга, їм не страшно. І дощик он накрапає, польє ті мої рослинки. Ну, я не знаю, для мене рослинка це нова. Правильно я щось зробила там чи неправильно, як неправильно, скажіть, напишіть, в кого є вони. Я, я з ними не стикалася. Я ж кажу, я перший рік тоді на базарі купила просто у нас там у жіночки. І вона в мене посадила просто так, та і все. Я нічого не додавала, ніякої землі я не додавала, нічого, що було, те, те ту землю посадила. Ну, весною вона прикучила її була все. Весною вона в мене не вийшла. Ну, я так і ніколи за неї і не думала дуже. А це дитині сподобалося, ну, купила, ну, то її рослинка, хай буде її вона. Ну, чи, чи правильно ж воно, чи ні, я не знаю. Ось ще ці хризантеми, ті ще он будуть тільки розпускатися теж багато там. Ті он, он як цвітуть. Ті прекрасно цвітуть, білі з рожевим. Ось, ось прекрасно цвіте. Флорентіна, ось вона. Як красунчик який. Квітка яка красуня. Червона, червона, така гарна, гарна Флорентіна. Її тут буде багато, я думаю. Роз, ростой, вона розростеться. В тому році я її тільки пересадила сюди просто. Там вона зовсім не росла, а сюди я її просто пересадила. І оце вона пішла рости. Обрізала її повністю. Вона взиму пустила вити, я нічого їм не робила, накидала туди. Он із того, із тих, з астрів ото, того обрізала, те, то і кинула туди на них. І так вони перезимували. І от вони, вона і пішла в ріст тоді. Ельф от такий красунчик став прямо зараз ось він. Хоча він теж ранніх, ну ці, ці я пізніше просто сюди досаджувала, які ті вже є, поцвітали, а ці порозпускалися ось тільки. Такі теж прекрасні такі. Це ось така, тут я сюди пересадила, теж вон така бускова, вона низенька з ростом. І так, це вже останні штрихи саду. Вже все, вже ось містраль, що до, доцвітає. От.
Вже все йому теж. Ну, пампанела, так, вона довго цвіте, вона не боїться нічого, ніяких каверзів цих погодних вона не дуже боїться. Так що вона, ну, як вже заморози зовсім, звісно, вона замерзне. А так вона ото буде цвісти, цвісти собі, цвісти. І все. Містралі, звісно, при дощах вони не будуть цвісти. Ось квітки красиві у містралі. Ну, це вже останнє. І дощ. І дощ капає, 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 хоч би трошки тут зняти, щоб уже трошки був роликом похожий вона ось. Пахне, звісно, вона дуже, дуже приємно. Ах, такий аромат прямо. Ну, но уже не літо. І ще не зима називається. Така пора осіння вже. Вже пізня осіння пора. Уже сьогодні, завтра буде двадцяте вже жовтня. Це вже більша половина осені пройшла. Еліан желе потихеньку він розпускається. І тут воно розпускаються вони. Вони не, не швидко розпускаються, але ще тепло передають. Я думаю, ще вони поцвітуть. Я так, я так думаю. Там хто його знає, як нам погода видасть. Ну, це такий вже сад, нерадісний, ну, а сад. Кому сад мій не, не подобається, є такі. Теж пишуть, що ну, кому, кому що. Хто любить маленькі, низенькі троянди. Я не люблю дуже низеньких троянд, я люблю високі. Прекрасні, гарні. Я люблю шраби, я люблю англійки. От для мене це. А хто любить малі, то понятно, що мій сад для них це хто знає що. Гілки, кажуть, в різні сторони. Ну, зараз я їх вже збирати не буду, понятно, що е, ті сторони, бо вони ж пішли ось оце рости вже восени. Вон понаростали гі- гілля. То зачем я його зараз буду обрізати і що то робити, якщо я, може, весною з них щось зроблю? Ну, навіщо я їх зараз буду обрізати, ті великі гілки? Я б їх обрізала, це саме легше взяти і обрізати. Ну, не буду я різати зараз його. Будемо чекати весни. А там видно буде, як вийдуть вони із весни троянди. З зими.
Це так ось осінь тут цвіте, вон такі красиві ці мультифлорки. І бачите, вона з трьох тут от складена, от вона і розпадається ось. А якби одна була, ета, ну, гілочка, ну, одна, росточок один був, він би не розпався ніколи. Вона б була б така. А так же ж я її отож посадила, це я і не знала, яка вона, і що вона. Я просто посадила її, від, відсадила і все. Ну, получилася красива дуже мультифлорка. На той рік, звісно, я тепер з неї зроблю красиві-красиві кульки будуть вже. По одній зроблю, і буде їх багато. Ну, тут ось теж осінь цвіте із тією, з аспіріном. Вон дивіться. Одинакові квіти, що ті ж то ті. Бачите, як, як, як вроді взяв їх і хтось парував. Посадила просто так за, за тим і все, щоб закрити мені там більше було. І все. Що я думала, що воно тер буде таким і те таким. Ні, ніхто не думав, просто сажала і все. І вийшла от така композиція прекрасна. Без придумування. Ось буде зацвітати ось ця. Ніяк не розкриється вона. Вон такого кольору вона буде. По-моєму, вона коричнева буде. Не знаю я, що це за та, за хризантема, якого кольору. Це я її вже пізно знаю, садила. Ну, це така вона буде тут. Скоро вона то ось буде. Ось будуть така пурпурна вона буде. Вон теж дуже красива вона буде, як розпуститься вся. Тут її багато дуже. Це буде жовта з червоним. Теж ніяк, вони, вони пізно розпускаються. Вже пізно восени. А ці просто такі вже красуні, ну не пройдеш мимо їх. Такі вже вони, очки в них, вон, щічки рум'яні, очки такі вон великі. Рум'яна щічки такі вон. Ну, ну гарно. Ну як ти її тут? Я хотіла її прибрати звідси. Ну зачем? Тут кущ великий, він дуже красиво цвіте, він і пахне, ароматний. Ось поряд воно буде, ета, букаву. Ну і хай вони всі в місті тут і будуть. Далі вон буде, вон, е, як ще, Салі Холмс. Салі Холмс буде. То он буде ось вона, он яка розпласталася. Бачите, які гілки вона попускала. Да, вона не той. Ну зараз я їй не можу зробити нічого. А вдруг той зимою будуть морози, то вона понизу може їй не так прихватити той мороз. Хто його знає, як воно буде. А якщо я її зараз на підпорку поставлю, на якусь щось заб'ю туди і той, а вона може вимерзнути.
То хай вона вже буде. Це вона в цьому році я її обрізала, і це вона пішла тільки рости. Це вже ко- к осені. Повиростали такі он гілки, то було там дві ветки було на ній. Це плізантрі називається. Вона як верба росте, от така. Розкинеться в усі сторони. Я її і тут і посадила, і міста багато вон залишила. Ну, бачу, що тут їй міста цього мало буде. Ну, то ж прийдеться її собирати, звісно, щоб вона не була такою. Це вже останні штрихи осені. Вже я сажати вже посаджено, у мене вже все. Ну, хіба що сіять, може, буду вже як морози почнуться. Мені там ще, ну, посію на, на зиму посію то астрочки, там ото ж ті, може, у той парничок зроблю, то там ото посію тоді. Ну, видно буде, коротше, що, що, що мені і як мені потім робити. Ну, вже сажати вже все. Вже все посаджено. У мене я старалася до холодів усе це поробити. Ніяк не той. Ну, роз, вони то розкриваються, ну вони з пізніх. Та ще і пізно ще й пересаджені. Малина вон буде. Тут ще цвітуть. Ось вони. Трояндочки цвітуть. Це що не бліцерін. Вон вона ще ось прекрасна така. Ось ця шакеборг. Там і Августа вон підтягується. Тут, ну, цвіте. Там, де штат росток. Далі я не піду вже в грязь, вже все. Робити. Це ось Кронос. Він буде цвісти, мабуть, до зими. Він ще порозкривав. І тут ось і кнокс буде он з бутонами. Ну, не знаю, чи процвіте, чи може так. Просто ось уже позеленіла. Ось чебрець зеленіть почав. Ну, так що по, по другому колу почнемо. То, почнуть цвісти, рости. Це Фенікс. Тут. Ну, це Рене Госіння ще розкриться повинен, то може зніму коли ще що, може ще щось під, під той підрозкривається. Ось Golden Showers, Мона Ліза, Сережа тут ось красунчик такий. Вон, багряний прямо весь.
Навіщо його зараз обрізати? Ну, можна його, звісно, я б зрізала вон по сімдесят сантиметрів би залишила і все. Ну там же ж вверху це всі сахара, всі вуглеводи, всі питательні вещества, які вони е, за літо на, назбирали, вони там їх коплять. А я їх обріжу і залишу рослину половину без тих питательних веществ. Ну на, на- навіщо? Та хай вона росте. Що весною потім буду обрізати. Я всі- завжди так роблю. І чоловік попервах він обрізав, а потім вже теж залишав навіть чайно-гібридні. Потім лучше весною він обріже під корінь її, під землю. Ну, залишав. Спасибі, хто, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто полюбляє його, хто не полюбляє, це ж таке. Е, Критику я вся- всяку приймаю, мені все рівно. Я і ну, сама е, мо- можу покритикувати то теж людину, якщо я бачу, що щось, щось не так. Ну, я й сама бачу, що да, в цьому році вони дуже сильно, звісно, пішли уверх. От, багато. І багато пішло вверх. От пагані, ну нічого ж їм не зробиш. Ну, навіщо зараз вже їх обрізати взиму? Ті, вон що пішли, то п'єри у мене пішли вверх. Ну, і може ж я їх потім п- пригинаю, я їх от візьму, поприклоняю потім, попридавлюю там. Вони зиму, щоб е, трошки лежали на землі більше. Вкривати я не буду, а так ото зроблю і все. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.